Подія, яку, ну давайте, мабуть, по-чесному скажемо, свідомість людини, свідомість навіть звиклого до багатьох речей, в тому числі і трагічних, українця або українки, не може от просто так раз і, і сприйняти от як належне. Ти не знаєш, як до цього ставитися. Загинули е, можновладці. Не стало одного з членів Ради національної безпеки та оборони України. А, загинула дитина. Гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій впав на дитячий садок, хоча летіли на фронт. І знову ж таки, хто винний у цій трагедії, не, не може бути навіть сумнівів, тому що винні ті, через кого почалася війна. Ну і безумовно, безумовно, це людська трагедія. Загалом чотирнадцять людей загинули, травмовано двадцять п'ять за попередніми даними. Інформація уточнюється за словами, останніми словами, які ми чули з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Падіння гелікоптера із керівництвом Міністерства внутрішніх справ у Броварах – це, безумовно, емоційна річ, як і загибель тих людей, які були на землі, і, і той факт, що чимало людей травмовані. Але давайте спробуємо розібратися у цій історії для себе, зробити якісь висновки і розібратися, так би мовити, докопатися до самої суті. Я зараз не маю на увазі е, технічну складову того, що сталося з гелікоптером. Це встановить слідство, я переконаний, вже найближчим е, часом, але це річ, яка змушує замислюватися про більш масштабні речі, про е, життя як таке. Давайте, власне, розпочнемо цю розмову з того, кого ми сьогодні втратили. Мабуть, найбільш трагічною для кожного і кожної з нас є загибель дитини. Е, є травми тих дітей, які отримували, які були там на місці події і дістали, можливо, проблеми зі здоров'ям на все своє життя. Нічого гіршого бути не може. При цьому, ну давайте згадаємо і тих, хто був на борту. А ми сьогодні втратили молодих, сучасних, професійних, інтелігентних людей, які працювали на Україну. І я от е, візьму на себе зараз відповідальність і скажу, що, ну от, мабуть, в нашій країні найкращим міністром внутрішніх справ є той, про якого ми нічого не чуємо, про якого ми чуємо найменше. Давайте так. Ну, тому що зазвичай так же склалося в Україні, а про міністрів внутрішніх справ ми якось, ну, найчастіше чули все-таки дуже нехороші речі.
А тут можна говорити і про непросту посаду, непросту систему, яка е, будувалася і складалася десятиліттями зі своїми, скажімо так, м'яко кажучи, нюансами, так? Але так чи інакше, от за півтора року, майже там день в день, керівництва Дениса Монастирського, я, як людина, яка щодня стежить за новинами, я не пригадую, щоби, ну, ця людина якось сильно себе дискредитувала. А я не маю сумнівів, що саме на цій посаді це одне з найскладніших завдань. А, ти потрібен усім, на тебе шукають усі компромат, хтось просить тебе, так би мовити, від чогось відмазати. М- ну і тут треба не лише втриматися на посаді, не лише а, керувати міністерством, але і реформувати це, ну давайте по-чесному, дуже і дуже непросте відомство. Знову ж таки, м'яко кажучи, зі своїми традиціями. А, ну, я так думаю, що український народ уже через екран телевізора дуже добре за всі ці десятиліття і роки навчився визначати, коли брешуть, коли людина з екрану бреше, коли вона нещира, коли в людини подвійне чи потрійне дно. Ну і я думаю, що не знайдеться серед нас з вами якоїсь великої кількості людей, які е, можуть сказати, що от відчували це, коли е, бачили пана Монастирського е, під час його такої публічної діяльності, так і слухали його. Ну і е, давайте ж згадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення, і ми зараз це ще проілюструємо картинкою, відео, Денис Монастирський одним із перших завжди вирушав на деокуповані території і мало не особисто керував цими стабілізаційними заходами, які проводили там правоохоронці. Я скажу, що я особисто його бачив в Гостомелі щойно а, після звільнення Гостомеля, одразу ж після звільнення. А ми бачимо його зараз на багатьох відео з деокупованих територій. Ну і ясна річ, більшість роботи, така посада, більшість роботи а, такої велося, яку нам просто не показують і ніколи не покажуть. Ну і далі, Євген Єнін, людина, в якої, можемо сказати, було три кар'єри. Ми його зараз знаємо як першого заступника міністра внутрішніх справ. А загалом, якщо говорити про його минуле, то це український розвідник, дипломат і юрист. От фактично в людини три таких дуже серйозних кар'єри вийшло. Починав він кар'єру в ес бе у, службі зовнішньої розвідки, пізніше були іноземні дипломатичні представництва і Генеральна прокуратура. Ну і свого часу він став буквально зіркою Міністерства закордонних справ. Він був колишнім, він був свого часу заступником міністра закордонних справ. Ну і ми знаємо Єніна ще й людин, як людину, яка у всіх на очах буквально вигризала справедливість для України у тій справі з збиттям До речі, теж авіакатастрофа, так, із збиттям е, українського пасажирського літака в Ірані. Він опікувався цією справою в межах Ем Зе Ес, зокрема. Ну і пізніше його призначили першим заступником глави Ем Зе Ес, вже координував діяльність Національної поліції, міграційної служби та Де Ес Ен Ес. Ну і це ж ті двоє людей, про яких ми знаємо найбільше, які найбільш публічні з-поміж усіх. Також нам голова Де Ес Ен Ес перерахував імена членів екіпажу, які загинули під час авіакатастрофи. Це Олександр Василенко, Костянтин Коваленко, Іван Касьянов. Їх називають досвідченими пілотами. Ну і всі пасажири, які були на борту, також загинули. Йдеться і про держсекретаря Міністерства внутрішніх справ Юрія Лубковича, і про а, помічницю Дениса МОНАСТИРСЬКОГО Тетяну Шутяк, і Михайло Павлушко, це керівник охорони міністра внутрішніх справ. Ну і також е, підтвердили в е, Ем Ве Ес пізніше, що Микола Анацький, фотограф, також знаходився на борту і також загинув. Знову ж таки, серед загиблих дитина і, наскільки я розумію, люди невинні, мирні люди, які просто знаходилися на місці катастрофи у час падіння гелікоптера. Детальніше про е, події е, з того місця, з Броварів, де впав гелікоптер, ми будемо говорити у е, наступній годині, а точніше навіть не говорити, а показувати, тому що ми готуємо сюжет із місця е, подій. Ну а поки я просто хочу сказати, що, знаєте, це для кожного з нас і кожної з нас таке нагадування, чергове, на жаль, нагадування, якщо слово чергове можна вживати взагалі в таких випадках, що життя будь-якої людини, абсолютно будь-якої людини, може обірватися будь-якої миті в най, найнеочікуваніших обставинах. І ми маємо про це пам'ятати, ми маємо берегти один одного зараз, українці та українки, ну і зробити все, щоб ті, хто винний у цій трагедії, а також в трагедії в Дніпрі, а також в інших десятках тисяч трагедій, які відбуваються в Україні, щоб вони за все відповіли. І щоб ми з вами довели їхню справу, нашу спільну справу до кінця. Ну і завершити цю, так би мовити, промову я хотів би із відео з дуже потужною, потужними словами самого е, міністра внутрішніх справ України Дениса МОНАСТИРСЬКОГО. Давайте, давайте зараз його послухаємо.
Перемога буде за нами, якою б не була високою ціна.
Безумовно, високою є е, ціна, яку платимо а, всі ми, але є люди, які заплатили найбільше серед них, і от згаданий зараз Денис Монастирський.
Коли любиш – бережи.
Коли вдячний, говори про це.
Маєш можливість – допоможи.
І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч.
Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на З С У двадцять чотири T V U A і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна.
А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову. Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям.
З С У двадцять чотири T V U A. Передай захисникам своє тепло.